Друзі, доброго дня! Скажу вам одразу, це Lexus і він дві тисячі тринадцятого року, а виглядає як сімнадцятий. Це переодягнений в рестайлінг Lexus в класному технічному стані. Ходовка обслужена, є все виписки, вс-, все робилося по регламенту. Взагалі нарікань по авто немає, по техніці ні, ніяких. По перевдягненню трошки не в зазорчиках, самі розумієте, тому що перевдягнути старий кузов в новий, ну, дуже складно в наш час. І це, ну, можуть зробити не всі. Але тут, е, вийшло у власника перевдягнути більш-менш, щоб все було в зазорчиках, не виглядало колхозно взагалі. Вона дуже класно виглядає, вона на максимальній оптиці, вона на камерах триста шістдесят, на легкосплавних дисках, на новій літній гумі, на безключовому доступі, на повному електропакеті. Задній ряд взагалі охайненький. Клімат заднього ряду також присутній, підігрівчики, дерев'яні вставочки, задні монітори. По передній частині у нас, у нас повний електропакет, пам'ять, електроприводи, все є, сервопривід задньої ляди, все працює, омивачі фар. Жодної помилки на авто нема, сто вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу, штатна мультимедіа, клімат чотирьохзонний, всі блокіровочки, все працює, підігріви переднього ряду також працюють без зауважень. Друзі, класний брутальний Lexus. Чесно скажу, бюджетик класний у автівки, тому що в рестайлінгу вони коштують там взагалі космос. Цей Lexus по класній ціні в ринку. Приїхали, потестили, купили. Скажу одразу, по ходовій частині, по мотору нічого робити не будете взагалі. Ходовочка м'яка, їде прям як надо. Комфорт, ексклюзивність і брутальність – це буде ваш коньок, так сказати. Чекаю, Сумська два А, приїжджайте, тестуйте, купуйте. Класний Lexus по ціні.